Вітаю, шановні глядачі. Війна в Україні стала вікном Овертона до розширення війн в сучасному світі. На наших очах відбувається крах системи безпеки. І зараз Леонід Федорович добиває це своїм бажанням зрозуміти Кремль. Тому не дивно, що нові та нові конфлікти будуть загострюватися в світі. Цього разу вирішила задимітися бочка індо-пакистанських війн. І поки ця бочка все ще не рванула, давайте розбиратися будемо, що там наразі сталося і які там передумови до можливої війни. Конфлікт навколо гірського регіону Кашміру триває між Індією та Пакистаном з 1947 року. Однією з проблем був факт, що більшість населення Кашміру хотіли приєднатися до Пакистану, але їх правитель приєднав їх до Індії. Між країнами було три війни і велетенська кількість бойових сутичок. Пакистан вдався і до спонсорування терористичних рухів на території індійського Кашміру. Та й загалом Індія звинувачує Пакистан у спонсоруванні тероризму. Цікаво, от що перша індо-пакистанська війна закінчилася договорнячком і заморозкою на лінії фронту. І от уже пройшло майже 80 років. Бойові дії час від часу там відбуваються. Але чого цього разу все-таки швидко почало все ескалювати? Давайте знову таки будемо розбиратися. У 2019 році уряд Нарендри Моді розпочав жорсткі заходи безпеки в контрольованому Індією Кашмірі та скасував особливий статус регіону, який надавав йому обмежену автономію з 1949 року. Моді показував себе як дуже проіндійського та проіндуського прем'єра. Його дії були кроком, аби заробити більше політичних балів серед націоналістичних і навіть індуїстських фундаменталістичних груп в середній Індії. На тлі широкомасштабних репресій повстанське насильство вщухало, і туристи повернулися в регіон. Було впроваджено і нові правила безпосередньо в регіоні, які дозволили стороннім особам купувати землю в Кашмірі. Тобто, в далекостроковій перспективі це означало потенційне витіснення ісламського населення з індійської частини Кашміру. Фронт опору посилався загалом на ці дії, цю заяву, коли взяв на себе відповідальність за напад, що стався у вівторок. Цікаво, що після ковіду регіон Кашміру став доволі популярним туристичним містом. Так, за 24 рік туди прибуло 3 мільйони 400 тисяч туристів. У вівторок сталася трагедія. Озброєні люди відкрили вогонь по туристах у популярному туристичному місті на території індійського Кашміру. Щонайменше 25 громадян Індії та один громадянин Непалу були вбиті під час різанини, яка розгорнулася в долині, куди можна потрапити лише пішки або верхи. Туристи, які заробили, звинувачили жертву в тому, що вони підтримують Моді та його антиісламську політику.
Виконавцем став фронт опору TRF, який, як вважають, є відгалуженням базового в Пакистані збройного угруповання Лашкар-е-Тайба. Цікаво, що напад стався у розпал візиту віцепрезидента США Джей Ді Венса, був дуже незручним для Моді та його партії загалом, яка з 19 року хвалиться успіхом своєї політики безпеки в Кашмірі. Гнів Індії посилився фундаменталістським характером нападу. Під час атаки деяких туристів-чоловіків, як повідомляється, попросили прочитати аяти Корану, щоб визначити, хто буде вбитий. І зрозуміло, що для Моді це стало питанням честі. Як-не-як, зараз в США дуже потужне проіндійське лобі, тому можна спробувати діяти дуже рішуче. Індія звинуватила Пакистан у нападі. Це подали під соусом, що індуси виявили транскордонні зв'язки терористичної атаки. І хоча Пакистан висловив свої співчуття з атакою, індійський уряд вирішив збільшити градус. Крім цього, Індія вирішила зробити дуже болючий удар по Пакистану. Більшість прісної води Пакистан отримує з річки Інд, яка має життєво необхідне значення для країни. Тому Індія вирішила, що договір про воду Інду 1960 року, який регулює використання двома країнами водних ресурсів у річковій системі Інд, буде припинено. Доки Пакистан вірогідно і безповоротно не відмовиться від підтримки транскордонного тероризму, як зазначають в Індії. Фактично, це дуже агресивний крок. Пакистан пригрозив Індію війною після вирішення вийти з історичного договору про води Інду. Будь-яка спроба зупинити або відвести потік води, що належить Пакистану, відповідно до договору про воду Інду, розглядатиметься як акт війни і не буде проігнорований, на що буде дана відповідь з усією силою. І Пакистан зараз доволі активно каже, що сприймає цей крок Індії як оголошення війни. Індія, крім цього, анулювала всі візи для пакистанців та надала вимогу про те, що вони мають покинути країну протягом 48 годин. Було значно понижено дипвідносини. Міністр закордонних справ Індії сказав, що пакистанські військові радники будуть вислані з дипломатичних місій в Індії. Індійські радники відкликані з Пакистану, а загальна кількість дипломатів у кожній країні скоротиться з 55 до 30. Крім цього, індуси пригрозили дуже гучною відповіддю, і дії справді почалися. Так, один з авіаносців індійського флоту вирушив до Аравійського моря. Вчора пакистанці затримали індійського прикордонника з повним бойовим спорядженням на території Пакистану. Крім цього, Пакистан вислав з країни всіх індусів та й заявив, що не посміє, щоб його суверенітет був обмеженим.
Зараз пишуть, що війська з Пакистану та Індії вночі обмінялися вогнем через лінію контролю у спірному Кашмірі. Це ще не настільки гостра перестрілка, яка була в 19-му чи в 16-му році, де були повідомлення про застосування артилерії, але серйозність підготовки в обох країнах зростає швидко. Не факт, що вони можуть зупинитися. Індія планує в такий спосіб показати, що вона контролює ситуацію і змусить Пакистан зробити все, що забажає. Крім цього, Моді сподівається в такий спосіб зближитися з США. Пакистан є давнім союзником Китаю, тому ця карта могла б зіграти на руку Індії. Та й Трамп зараз уже заявив у своїй мережі Truth, що новини з Кашміру дуже тривожні. Сполучені Штати рішуче підтримують Індію проти тероризму. Цікаво, що Індія, на думку Трампа, не є джерелом войовничої якоїсь дії чи тактики, а все ж Пакистан всьому винен. Бачите, це зовсім другое. Що ж, ми будемо дивитися далі за ситуацією в Кашмірі. Як-не-як, ядерні країни стоять на межі війни, і це було б погано для України, бо відволікло б світ від нашої війни. Хоча, з іншої сторони, так чи інакше, можливо, там, де московити зараз беруть зброю, вони вимушені будуть, не знаю, обмежитися, тому що цю зброю потрібно буде з однієї сторони Пакистану, якщо ми говоримо про там підтримку Китаю інших, і Індії, якщо ми говоримо про США. Але Європа точно залишиться для того, аби допомагати Україні. Тому все ж таки ще одна світова війна – це погано, але от є наслідки, з однієї сторони погано, з іншого, ну, насправді все дуже складно. Тому є свої різні наслідки цього всього. Але краще б їм не було б, звісно. Та й взагалі краще б не було б того всього, що може початися після того, як США може легалізувати ту агресію, яку вкоїла, по суті, Московія. Всім всього найкращого, друзі. Тримаємося. Слідкуйте за нами в Телеграм, в Ютубі. Будемо раді вас бачити. Всім всього найкращого. До побачення.